Українська народна казочка про кота, гусей та курочку. Жив собі чоловік, котрий мав кота, гусей та курочку. Як настало літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, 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 зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрагота. І я йду з вами, каже курочка, бо ж і її сонце пригріло, і дуже тепло їй стало, що аж рот роззявила. Ну, ходи з нами. Ідуть, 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 зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо води. І я з вами піду, добре? Ходи. Ідуть, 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 нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила і полетіли у воду, плавають, купаються, і так їм добре, що аж гелгочуть. Курочка і кіт стали на березі і дивляться. Сонце парить, дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота і курочку. Ну, якщо вони не бояться, то чого нам боятися? І пострибали у воду, але нараз почали тонути. Лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже: Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся я й на печі. А курочка собі: і я не буду дурна лізти більше у воду, лише попорпаюся у попелі. При цьому зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. Се моя купіль у 100 разів ліпша за воду. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замуркотів і почав лапками митися.
Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в поросі. А хто не вірить, хай перевірить.